Вітаю, друзі! Крута подія у світі airsoft вже 19 листопада у Києві від організатора, якого всі ми добре знаємо за його великим проєктом «Сирія». Колумбійська операція 2 на полігоні Boot Camp. Допомагають Ескорп, Бобер Airsoft та Корсари. Усі ми їздили до Улана на різні полігони у Черкаську область та отримували незабутні відчуття та спогади. Ну і, звісно, магнітики на пам'ять. Немала кількість учасників саме з Києва. Цього разу не потрібно далеко їхати. А тим, хто не був на його заходах, чудова нагода відвідати не просто недільну гру, а проєкт реально професійної команди оргів, не виїжджаючи зі своєї області. У першій частині місцева влада разом з військовим контингентом США провела операцію, в ході якої була знищена одна з найбільших лабораторій картелю. І головного ватажка було ліквідовано. Ця операція розколола картель на два клани. Вони між собою не воюють, але і не товаришують. Але на взаємовигідних умовах готові об'єднатись для війни з Федералес. Враховуючи таку небезпеку, місцева влада разом з США знову планують операцію. Ціль – виявити та знищити всіх долучених до діяльності картелю. Як проходила перша колумбійська операція, можна подивитись за посиланням в описі до цього відео. Не забувайте про дрес-код, бо це також додасть цікавинки дійству. Ну й смачніша каша від полковника буде не фігурально на закуску. А щоб підготуватись до заходу та ще й зекономити гроші, бо до 26 листопада у Strikeshop діють знижки до 30%, переходимо на сайт та обираємо, що необхідно, і робимо це вигідно. До слова, частина внесків піде на придбання спорядження страйкболістам з Черкас, які боронять Україну і завдяки яким ми можемо відвідувати подібні заходи. Реєструйся прямо зараз. Завчасна реєстрація – це можливість організаторам ретельніше підготуватись та зробити свою справу кращою. Уся корисна інформація, як завжди, під відео, посилання на реєстрацію у першому коментарі. А поки ready for strike!